Усім самим найкращим величезний привіт! Я вас запрошую на канал акційного блогера Віталік Вентуріно. І сьогодні акція 7 днів в магазині АТБ, або, як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Це святкова промгрупа з 27 листопада по 3 включно грудня. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Привезли нову пряжу. Кольори бачите, які є, бачите на екрані. Так, дивимося, що 300 метрів, 100 грамів, 50 акрил, 50 вовна. Це хороша, хороша по якості пряжа, по ціні 83 гривні. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Дитячі тапулети, дивіться, які кумедні, це для маленької принцеси, а є ще для хлопчиків, зараз покажу. Так, ще одні такі морквяні я знайшов. І ось такі для хлопців в блакитному кольорі. 259 гривень. Ось такі жіночі напівчобітки, напівчеревички, штучне хутро. Ну, на вигляд дуже гарні, але мені здається, якщо от на морозну погоду, я гадаю, да, але якщо якісь калюжі і буде мокрий сніг, то мені здається, що вони будуть промокати. Ціна 599 гривень. Рукавиці чоловічі, оце вже такі дійсно, дивіться, вже навіть можна і мокру кульку зліпити зі снігу і дати комусь в чоло, не промокаючи. Ціна рукавичок, вони підійдуть на велику руку. Тут всередині є така тепла баєчка і регулюється завдяки ось такому регулятору, щоб із руки не спадала, стягується. Ціна рукавичок 199 гривень. Наступні ось такі жіночі домашні тапулети. Бамбулетка, бачите, у вигляді сердечка, прошиті дратвою. Ось така підошва. Є в такому чорно-сірому кольорі. І є ще ось така в ніжно-пудровому. 229 гривень. Жіночі шкарпетки, дивіться, які вони високі, з люрексовою ниткою, всередині баєчка ось така тепла, антиковзуюча підошва, щоб не ковзали, в сірому, ось такий морквяний чи пудровий і чорний з люрексовою ниткою. Якщо у вас в хаті холодно, можна придбати або ж комусь на подаруночок. Ціна 199 гривень. І дивіться, ось такі капці чоловічі, теж утеплені, прошиті чи не прошиті, проклеєні. І хто розуміє англійську, кумедний напис. І точнісінько такі самі, тільки в чорному кольорі. Вони на дотик такі, як, знаєте, як м'яка іграшка плюшова.
Ціна 339 гривень. Дитячий набір, шапка і ось такий шалік. Так, всередині також є баєчка. Кольори є в асортименті різні для маленьких. 149 гривень. Кольори в асортименті є для хлопчика також. Так, тут у нас простирадло на резинці. Узбекистан. Розмір бачите на екрані. 100% бавовна, кольори в асортименті. Ціна 449 гривень. А оці чоловічі набори я також пам'ятаю із минулого року. А це також набір шапка та баф. Всередині така плюшева, дуже приємна на дотик. Ну, звичайно, що акрил, але м'ягенька. Є в різних кольорах. Ось така двіючка. Ціна 189 гривень. А це новинка. Також шапка та баф, два в одному. Утеплені. Всередині також є штучне хутро. Дивіться, тут є ще закривають вушка в декількох кольорах. Ось такі наборчики. І цей набір в ціні 179 гривень. Так, а це зараз ми відкриємо, подивимось, чи це у нас комплект жіночий утеплений, світшот і штани. Один відкриємо, давайте ось цей відкриємо гарний. Ой, дивіться, який ще навіть є леопард, рожевий леопард. Ось такий з сердечками. Ось такий варіант. Так, добре, три кольори. Відкриваємо який? Оцей давайте відкриємо. Ну, саме така звичайнісінька, звичайний одяг домашній на довгий рукав, розміри в асортименті є. І штанята довгі на гумці. На гумці кишеньок не бачу. Так, світшот і штани. 399 гривень. Шкарпеточки утеплені жіночі в трьох кольорах. Склад, мабуть, також 50 поліестер, 30 акрил, 10 вовна. Ну, я скажу, що такі грубі, не тоненькі, грубенькі, 90 гривень. Дитячі шкарпетки зимові, також антиковзуюча підошва, штучне хутро, кольори бачите на екрані, 50 поліестер, і решта все також з домішками, 40 бавовна, здається. Ціна таких дитячих шкарпеток Ціна 100 гривень. Ну, я скажу вам, що цього разу просто свято домашніх капців. Ще одні ось такі утеплені, закриті. Капці жіночі, прошиті дратвою. Ось так виглядає підошва, має вигляд, чи дивиться. Капці в рубчик, скажу вам, такі домашні, затишні. М'ягенька підошва. 179 гривень. Шкарпетки жіночі, утеплені, також антиковзуюча підошва, кольори в асортименті. А тут дивіться, ціла, ціла куча кольорів різних. 50 гривень. Я вам скажу, це витвір мистецтва. Дивіться, які гарні, цікаві тапочки домашні, капці тільки відкриті, але дійсно новорічні. От будете носити цілу зиму, ще й, мабуть, вистачить до Пасхи. Не вистачає в тих капцях, знаєте, такі дзвоники, щоб дзвонили, коли ви йдете. <laughs> Є в трьох кольорах: сірий, білий і ось такий, дивіться, фісташковий, надзвичайно гарний. Зараз скажу ціну. Ціна 339 гривень. Набір рушників. Один для тіла, один для рук та обличчя. Розмір маленького 50 на 90, розмір великого 70 на 140. Склад 100% бавовна. Є ще в такому темно-синьому і ось такий шоколадний колір. Ціна набору 379 гривень. Так, ось такі рукавиці. Що тут у нас? Рукавиці в'язані жіночі, 90 акрил. Є в різних кольорах, можна обрати. Біжеві, дуже гарний колір. 149 гривень. Рушнички кухонні у новорічному дизайні. Один ось такий а-ля вафельний із візерунком, з малюнком. І ось такі в червоному. Ну, зазвичай, як завжди. І ось ці рукавички по 100 гривень. Бомбочки для ванни, а цього разу, дивіться, в подарунковій упаковці сюрприз в кожній бомбочці. А збери усю колекцію, в упаковці 3 штуки, одна бомбочка вагою 100 грамів. Ціна 139 гривень. Аромадифузори, зверніть увагу, у новорічному різдвяному ароматі. Усі пахнуть як, дивіться, омела та ялиця, пряна ваніль, зимова ягода. По 100 мл я хочу понюхати зимову ягоду. Ціна 199 гривень.
Подрібнювач електричний для овочів та фруктів. Відкриваємо і дивимось з вами. Так, шнур USB входить до комплекту. Дивіться, можна покришити і зелепузину, і часник. Заряджаєте, зверху має кнопочка, натискаєте і робите вжух. Ціна 199 гривень. Привезли знову тепловентилятор, цього разу трішки інший дизайн. Так, швидко нагріває, захист від перегріву, низький рівень шуму, повноцінне опалення. Ну, я не скажу, що це повноцінне опалення. Давайте відкриємо, подивимось. Ну, ось такий в нього дизайн, ручка. Тут кнопочка увімкнути, вимкнути. Ціна 299 гривень. Скриньки для біжутерії та прикрас. Дивіться, які гарні оксамитові кольори. Зараз я вам відкрию, покажу всерединку. Ну, по стандартному. Ой, хочу, щоб було ж акуратно, гарно, красиво. Ну, ви зрозуміли, як всередині, що тут всередині. На замочку кольори дуже гарні, дуже красиві. Я гадаю, що на ваш туалетний столик буде надзвичайно гарно виглядати, дивитись та мати вигляд. Ціна 269 гривень. Так, дивіться, теплозберігаюча плівка для вікон. Що тут у нас підходить для ремонту вікон та закриття отворів. Написано, що якась новинка. Монтажний скотч у комплекті. Цікаво, цікаво, перший раз таке бачу. Давайте подивимось на ціну. 3 метри 77 гривень. 3 метри на 80 сантиметрів. І знову фарба, крем-фарба Florex. Ось така. 45 гривень. Ваги підлогові, електронні. Обов'язково ви повинні мати, щоб знати свою вагу до свят та після свят. Не знаю, мені здається, це тільки кілограм до 100. Якщо стати <laughs> більше, я би вже їх роздусив. Навантаження 180 кілограмів. Ну, я гадав, що вони такі маленькі, але 180 кілограмів, як напише на коробці, то хай буде. Потрібно дві батареєчки ще до тих вагів. Антиковзуючі ніжки це безпека, це головне, добре. Ціна 249 гривень.
Є в сірому та в чорному кольорі. А це, <laughs> що це таке? Зараз подивимось. Це нічник, підставка для телефону. Можна використовувати його як і підставку, як нічник. Зараз подивимось. Це круто для малечі. 179 гривень, бо можу забути потім ціну вам показати. Давайте відкриємо і подивимось. Ось такі кумедні, я вже їх увімкнув. Сюди ставити телефон або використовувати як нічник. Шнур USB входить до комплекту, не на батарейках. Це добре, що не на батарейках, а заряджаються і тримають. І знову привезли папір туалетний, диво, але тут вже в упаковці 16 рулонів, двошаровий. Якщо я не помиляюсь, тут написано, намальовано, двошаровий, да. Двошаровий 16 рулонів, 229 гривень. Знову привезли ковдру, зроблено в Україні ковдра зроблена, виготовлена. Розмір 1,40 м на 2,05 за ціною 449 гривень. Знову привезли подушки на всі сезони. Розмір 50 на 70. Знаєте всі, вони зараз як цей млинець, але коли ви відкриваєте, вона одразу набирає форму. Гіпоалергенна, циркуляція повітря, вага подушки 700 грамів, можна прати в пральній машині, середня жорсткість, ціна такої подушечки 179 гривень. І дивіться, дуже-дуже багато новорічному дизайні серветочок. Дуже красиві всі. Так, тут в упаковці 16 чи 18 штук. Не зрозумію. Двошарові. От не розумію, чи 16 чи 18, щось дуже погано надрукували. Ось тут побачив, 16 штук. Ціна 20 гривень. Ось такий набір контейнерів для сипучих, для спецій в упаковці. Ну, в наборі 3 штуки, бачите, набір ємностей. Так, тут у нас на 150 мл, на 200 та на 650 мл найбільший. Ціна набору 36 гривень. І знову привезли контейнери харчові, оці пластикові. Тут в наборі 5 штук, усі мають кришку герметичну, закриваються з 4 сторін на 4 літри, 2 300, на літр 400 та на 800 мл. Так, я усі розложив, щоб ви мали вигляд, щоб ви мали, як це сказати, уяву, як вони виглядають. Мають вигляд та дивляться.
Ціна набору 299 гривень. Сковорідки алюмінієва на 28 см. Написано, що Туреччина, без кришки. 499. Привезли ось такі форми для випікання, прямокутна форма. І одразу решіточка для грилю. Тобто можна запікати ще щось як гриль. Розмір бачите на екрані. 399 гривень. Тарілочка прямокутної форми. Розмір тарілки 28 на 20. Є з різними візерунками. Ось така оливка. Є з перчиком. І ось така з томатами. Ціна тарілки 159 гривень. Каструлька емальована із кришкою. Ось така невеличка. На 2 літри. Є з такими, хто це? Сонечко, боженька коровка, маки і ось такий прованс. Ціна 349 гривень. Емальовані чашки ось такі, здається, на літр. Так, на літр. Ось такі кружечки. Також є з різними принтами. 149 гривень. Ці салатники ви всі знаєте. Ось такі кольорові. Так, на 4 літри миска Луїза. На 4 літри 80 гривень.
З тими запарює тарілками накриває. Може би то подаруємо на Миколая.
Чашка з кришкою на 400 мл. Давайте відкриємо, подивимось, є в трьох кольорах. Так, дивіться, червона, біла і ось така темно-зелена. І ще має силіконову кришку, якщо десь відлучилися, щоб ваш напій не застиг, закриваєте. Дуже гарні. 249 гривень, 400 мл.
Ми вже стараємося.
Ще привезли ось такі чашки, вам усім знайомі, з подвійними стінками на 390 мл і всередині кольорові паєтки. Давайте відкриємо, швиденько подивимось. Ціна 299 гривень. Ось така гарна, дивіться, вона надзвичайно гарна. Кожні зірочки переливаються в різних кольорах. Серветки для господарчих потреб 10 штук в упаковці своя лінія. 43 гривні. Привезли церковні календарі на 2026 рік.
Ціна 45 гривень. Ось такі ручки гелеві з різдвяним новорічним таким дизайном для малечі. По 35 гривень. І дивіться, які привезли надзвичайно класні іграшки. Я знаю, що вони зараз в тренді, їх малеча полюбляє. Ціна 229 гривень. Дитяча косметика, тут і тіні, і блиски для губ, і лаки для маленької принцеси. Ціна такого набору коштує по ціні як справжня косметика 329 гривень. Дивіться, які гарні неонові машини, такі джипи на колесах. Ціна 399. Привезли іграшки м'яконабивні «Щенячий патруль» 379. Пазли складати картини Гаррі Поттер 315. Дивіться, які гарні лялечки, які наряди, та ви що, ще й на підборах. Схоже на Аллу Борисівну Пугачову в такі, знаєте, молоді роки. Ціна 229. Для хлопців ось такі іграшки трансформери, трансформер, звір. 235 гривень. Для хлопців трансформери, які розмовляють з ним, рухаються, можна з ним спілкуватися. Надзвичайно класна іграшка. До речі, в наборі дві штуки. Вони можуть битися один з одним, можна самому вже керувати, як дитина покерує, так і буде. А ціна такого набору 1299. Колекційні м'які іграшки, я знаю, що багато їх колекціонують, можна придбати в АТБ за 795 гривень. Жило собі маленьке ціп'ятко, але прийшла лисичка-сестричка і хотіла вкрасти ціп'ятко. Але свинка, яка була поруч, з'їла маленьку лисичку. 179 гривень. І дивіться, надзвичайно класні, їх також розкуплять, поки я знімав відео, вже два ускакали. А рюкзаки для малечі у вигляді ось такого коника. До речі, сюди можна купити цукерки різні, всякі шоколадки, сюди положити, і дуже круто буде, крутий буде подарунок. Їх дійсно розібрали, їх тут багато-багато було, аж вивалювалися. Ціна такого рюкзачка коника 399 гривень. Хіт соцмереж, так як тут і написано, дійсно ось такий антистрес. Є в різних кольорах. 139 гривень. І не забудьте, що є нові картини за номерами уже у новорічному дизайні 300 гривень. Ну і, звичайно, дуже багато різної літератури зараз для малечі, і для старших, і для школярок, для школярочок, для школярів. Є розмальовки різні в твердих обгортках.
І є ось такі енциклопедії привезли, дуже-дуже також цікаві. Вони такі дуже гарні, красивий папір, тверда сама обгортка, тваринки є, енциклопедія. Ну, зрештою, багато. І вже забрали одну, їх привезли дві. Одну вже забрали ось таку гарну розмальовку в магазині АТБ. Купуйте дитині розмальовку, купуйте олівці, і дитина буде щаслива. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі з вами. Зустрінемось вже в наступному відео.